Слава Ісусу Христу, кавалерочка.
Слава навіки Богу.
Всім доброго ранку. Ви знаєте, я нині таке відчуття, що не спала, а була, ну, на якійсь події.
Доброго.
Мені такий сон снився. Ти пам'ятаєш компроматне відео, що ти там має?
Угу.
І от я її вибачаюсь. Коротше, сниться мені сон, що ми там сиділи, я заснула. Ну, ви, ну, після знайомства заснула, знаєш, ну, таке буває. І ви чомусь на мене понакидували сумки.
Ні, ні, розкажемо суть сну.
Так.
Ну, компроматне відео, що до Галі підійшов якийсь хлопчина і стояв з нею і говорив десь 15 хвилин.
Біля барної стійки.
Так. Галя до нас розвернута спиною, хлопчина спиною, а ми не знаємо, що це робить, що то за хлоп.
Я собі знайомила, а що? Треба було пригледіти, то так.
Да. А знаєте, пішла на 5 хвилин і вже прийшла з хлопом. От, от, от маєте.
Так. І ви знаєте, і вони, я не розумію, чому я заснула, а вони на мене покидали сумки, ці. Одним словом, вони самі не знали, де я є. Я вам говорю тако. І тут всі сидять за столом, і я встаю між тими сумками і тому. А ти тако до мене каже: а ти де була? Я кажу, та як де? Та тут во, кажу, спала, каже. Слухай, каже, і ви всі. Тебе хлоп шукав. Я кажу, який хлоп? Каже, ну, та той хлоп, що ти сі підзнакомила, ще з колегом прийшов. А я кажу, кажу, табунами тепер будуть ходили за мною. В кінцевому результаті я пам'ятаю, що я в сні перевертаюся і лягаю тако на подушку, ну і виглядаю тих хлопів. А вони підходили з вас, каже, де така чорненька була дівчина в піджаку і в тому.
Угу.
А вони кажуть, та ми самі не знаємо, де вони є. Одним словом, я чекала тих хлопів, вони сі не вернули.
Угу.
Йдемо вже в номер. За нами летять пси.
Угу.
Та то не номер, то я тобі, я кажу, то не сон був, то не ніч, то я побувала <laughs> тої ночі. Летять пси і хочуть мене вкусити. Тако прибігають, і тако ніби не то, і біжать далі. І починають тебе кусати, коли.
Мене?
Так.
Ага.
Один пес тебе починає кусати. І я нічого, ногами копала.
А я його що? Угу.
Ну, як завжди, знаєш, ногами або руками. Ні, ти ногами.
І що?
Відбили пса. Ідемо і розмишляємо всі разом. В сні, в сні. Марина каже, то, каже, якийсь колега буде або коліжанка, щоб ти сі з ним посвариш. У сон.
А, бо пес прибився. Ага. Ви сон розшифровували.
В сні так і не відходячи від каси.
Ну, я зрозуміла. Раз
Я то пам'ятаю. А Марина каже, але взагалі-то пес тебе хотів кусити.
А я кажу, ну я не знаю, що він передумав, кажу. Одним словом, пси втікають, ми розвертаємося, ще не договорили.
І ж за псами біжимо.
Розвертаємося, а пси вже кусають тих хлопів, курва, що йшли за нами, розумієш? Той, що знайшов, репетує, йде, і пси вже їх кусають, розумієш?
Ага.
Ну, де вже охорона підбіг, та то не сон був, то...
Коротше, кавалерочка, з самого ранку нащо вам того?
Але файно, а мені а кавалерочка, мені се такий сон приснив, що я ніколи, як будильник дзвонить, ще не долежу.
Вставайте краще і стріпуйтесь.
Будильник дзвонив, я перервала, і я хотіла сі додивити до кінця той сон.
І чим закінчився?
5 хвилин, що полежала, сонце не вернув. Вирішила, треба вставати, Максиму їсти давати. Пси псами, хлопи хлопами, а дитина що, голодна, піде до школи. В кінцевому результаті я збудилася. За вікном у нас вітер, похолодало, похмуро. Така неважнецька погода, неважнецька погода.
Неважнецька.
Нині так, знаєте, як маєте десь на спацер, ліпше посидіть вдома, без те не замерзли, я вам чесно говорю, позирте.
То хіба у нас на заході, я дивилась новини, така погода, а там тепло.
Так? Ну, одним словом, кавалерка, нині рано встали, сни снами, але встати все одно людина мусить кожного дня. Ікла вчистіть, песок вмийте, директоршу на воду, котика файно вителіпайте, випийте смачної запашної кави і беріться до роботи! Ну і Максим життя, Максиму і сирники пожарили, прийшов і каже, сир згущенки. То згущенки, ні.
Вже меду не хоче, все.
То згущенкою, то тепер буде, поки не доїсться до кінця, розумієш?
Ну.
І каже до мене тако, я йому відкрила і лишку даю, ну думала йому набрати, він каже, постав, я сам раду дам. Каже, до мене так, знаєш, каже, постав ложку, я сам раду дам. Я кажу, Максимчик, би ти де не пив ту згущенку, знаєш, він любить солодке. Він каже, ні, ні, я не буду. Але наївся, напився смачного чаю, що я йому зробила. Вже сі майже вбрав. Каже до мене, Галя, де мій костюм? Яка та висить на вішаку. Він тако відкрив, каже, ну та нема.
Ну, то як мама його, як його мамунця.
Я підходжу. Та я підходжу і кажу, дивись, висить. А він каже, ну як? Ну тільки що не було. Я кажу, я що, з-під рукава витягнула і повісила, кажу. Кажу, Максиме, не кропи вар'ята, кажу. Треба втворяти рано гупаки, кажу. І треба сі будити і стріпувати рано, а не на першому уроці. А він, бачиш, я кажу, знаєш, я деколи хочу тако схитрити, не виспався, може, знаєш, дитина. А в них нині перший урок фізкультури.
Зараз стріпається.
І я кажу Максимчику, може, на перший урок не підеш, підеш на другий урок, знаєш?
Ти що таке говориш?
Слухай мене. Ти даш ми договорити? А він каже, ти що, каже, був би другий урок, може би і не пішов, а на фізкультуру я йду. І так фізкультуру любить, капець. І ти рахуй, перший урок, і біжи. Каже, мені кросівки перезутися, то каже, біжи. Каже, погода погана, каже, будемо нині в дюску, каже, на стадіон не підемо.
Дитина. Ну, ви ж уроки, виспався, не виспався, до чого я завжди говорю.
Встав, стріпався і пішов.
Встав, стріпався і пішов. Та в нього взагалі вибору нема, би тако рано прогуляти школу. Його мама не дозволяє. А знаєте, що вона каже, там де раз, там і два, там де два, там і тиждень. Каже, до школи, каже, до школи. Знаєте, я би деколи йому зробила такий, знаєте, вихідний день. Та де? Та вона би мене з'їла. До школи, каже.
Ну, який красавчик, який гарний хлопчик.
Давай, синок.
Макс, може, безрукавку бере, там холодно. Там похолодало дитину.
Та що ми все тут перебіг?
Добре.
Давай пошок тут.
Фізкультуру.
Добре, синок, все гарного тобі позитивного дня.
Ти футболку вдів?
Лепету включай вже тут. Черпай всі знання, тако вникай, вникай.
А гарний наш синочок.
Файний, файний.
Ходи сюди.
Один на всіх.
Дві. Ходи. Дві.
Ну, давай
Та най кавалерка дві. Файний говорить, ніби ти говориш щось. Бо кавалерка деколи пише, що ти ніц не пам'ятаєш. Розкажи кавалерці бандрони поплити яке.
Нічого собі.
А, час.
Галя, та відпусти дитину до школи.
Якби був час, він би вам повів.
Та-та, він би вам поплів.
Давай, біжи, синочок. Біжи, моя квіточка, найлюбиміша. Отако, видите? А в те яке нині план?
Все з Богом, Максим.
Та він почув, ну, ще вдогонку, скажи файних оцінок, давай.
Ну, то він знає.
Давай, біжи, синочок. А в те яке нині плани на день?
Ох, Галя.
Що? Та я Галя вже 37 років.
Ох. Ще ж вип'ю каву і буду думати свої плани.
Ти щось так не так би.
Я сьогодні доробляю вже в комп'ютері.
А, ти ще не маєш роботу в комп'ютері?
Доробляю, так.
А я зараз тако миюся, вбираюся, Сергій йде. Каже, я кажу, Сергій, ти на яку годину спортзал? А він каже, на 9 вже має бути, а що таке? Я кажу, та я до стоматолога. А він каже, най Свята з тобою піде. Я кажу, та де вона зі мною піде, вона має купа роботи. Каже, та де вона зі мною піде? Та я сама піду, то що тут?
Ну, то ти вже знаєш, що то?
Песок творила, наклеїли, бувайте здорові.
Та й вийшло.
Та й вийшли. Що ми треба? Ні, якби Сергій йшов, я не проти. Знаєш?
Так в чому справа?
А ти, я думаю, ні, ну то так файно говоримо, що вже ти?
<laughs>
Так файно говоримо, ти мене взяла і перебила. Але той хлопець, знаєш, чого він в мене телефону не взяв? Але йому дуже сильно розказала, що має чоловік.
То як не маєте телефон брати?
А він не вірив, він каже, а скільки вам років? А я йому кажу, 30. Не, я ж Варя, ти все розказую, як ти. А скільки ж чоловіком? Я кажу, 15 років. Він все почав на пальцях рахувати. А я кажу, ну, то я теж, знаєш, дебіл, як я кажу. Я кажу, то вже другий чоловік, <laughs> знаєш. Я тут прибиваю на раз, два, три. А він такий, а скільки вам років? Я кажу, 37.
Це не це, кавалерка, це не було в сні, це було наяву.
Це наяву було, як зі мною підзнайомив хлопчина. Я навіть не пам'ятаю, як звати, якщо чесно, бо то шумно було, я не запам'ятала. Пам'ятаю, Славік був.
Ну, говорили довго.
Славік був. Але ж
Платив комунальні послуги.
та хлоп серйозний був, я вам серйозно, такий маленький ростом, костюмчик, такий ладний, стоїть, знаєте, щось стоїть, другий стоїть по телефону. А моє свято накрило і каже, а що ви стоїте? <laughs>
Ні, я кажу, а що ви тут по телефону всі говорите?
Каже, що ви кажете?
Хлопці такі думають, йой-йой, то хто, що таке?
Хлоп. А Славко сі не розгубив.
Так.
А Славко каже, Та в телефоні.
Комунальні.
Така, а що ви там робите? А що ви робите? А він каже, комунальні плачу. <laughs> І ми всі почали реготати, знаєш.
А я що сказала?
А ти кажеш, та й платите, то ще й мої заплатіть. А він каже, та як треба, то заплачу. А я кажу, прошу пана, ходіть сюди, кажу, ходіть, кажу, бо в мене є, кажу, а я кажу, ви через що платите? Приват 24. Ну і все, вони почали говорити, думаю, йду. Знаєте, то таке в піджаку, такі хлопи, знаєте, то не мій контингент, як я кажу.
Солідняк не твій, ні?
Та де? Я як почну говорити, вони скажуть, то що за чудо ти?
Нормально ти говориш?
Ні, я думаю, а той, що був в спортивному костюмчику, такий, знаєте, то якраз типаж мій, розумієш, спортивні костюми, сумка через плече.
Угу.
Ну, все так. А ти можеш то відео так вис?
Я видалила, я його видалила.
Та там можна видалених відновити.
Я з видалених все видала мені.
Ой, тримала з компромата і то видалила.
Видала, бо вчора мені написала, що це. Та ні, там хлоп розвертається, його лице видно.
То не треба було, то треба.
То хоч його жінка побачить. Та ні, Галя, хоче, може він має жінку, ще щось.
Має, дитину має.
Ну, то тобі треба, щоб хлоп проблеми мав, що до тебе підійшов і...
Він... Але ви знаєте, кавалерка, про що ми з ним говорили? А він каже до мене, а ви чоловіка любите? Ну, вже після того, як я сказала друга, я кажу, люблю, дуже люблю. А він каже, і я свою жінку. Знаєте, я вам зараз кажу, і я свою жінку.
Добрий ранок, скаже кавалер, це таке хамло.
Добрий ранок, кавалерка.
І це, і каже, люблю. Де доньку має, донечку має, таку гарну каже.
Угу.
Каже, що по коханні виходив заміж, знаєш. Але хтось і питає, а вас підвести? Знаєш, я думаю, то яке кохання може бути? Я все сижу, от я по коханні. Я діла ні... Я вам чесно скажу, я підійшла до барної стійки каву випити. А він стояв збоку, пив щось. Він підійшов і каже, ні, він підійшов і каже до мене, добрий день, добрий вечір.
То він поняв, що ти до нього підмолажуєшся.
Я ж так думаю, ніфіга собі, добрий вечір, ще святкові, ще бодай борщисті сказав, та я б вже його розцілювала там. Думаю, то свої люди прийшли. А він тако каже до мене, а то ви мене виставили в сторіс. Я кажу, в якому сторіс? Ви тіктоки знімаєте. А я кажу, та мені все здає, що зараз ціла Україна тіктоки знімає. Ну, я тако говорю.
Ну, то та.
Я кажу, ви знаєте що? Він каже до мене, мене тут спалили. А я кажу, як спалили? Хтось виставив, казала, якась блогерша, каже, виставила мене в інстаграмі, в сторісі, каже, і мені колеги дзвонять, кажуть, ти там і там. А я кажу, прошу пана, я вас не виставляла, кажу. А він каже, я вам не вірю. А я телефон, я дура, я набита. Друга би сказала, та я не виставляла, батя. А я хочу йому доказати, що то не я. І я йому сторіси показую, він каже, а ну покажи годину тому. А я кажу, та двічі нема години тому, а покажи 2 години тому. А я кажу, та нема 2 години, а 3 години. Я йому покажу 3 години. Я кажу, та нема.
А та бо розумієш, що, напевно, було так. Хтось з дівчат щось знімав, хтось десь на когось підписаний, щось побачив, але як хтось всрав невістка.
Так. Так, але знаєш, хто сі всрав по великому рахунку? Моя сестра.
Тому що моя сестра виставила то відео.
Я? Я?
Так.
Яке?
Значить, видиш, його знайомі дивляться тебе. Королеву.
А що я зсередини нічого не виставляла?
Було відео таке класне.
Я тільки виставляла зсередини, як ти стояла, що ти їсти говорила. Ну, може, десь секундою мільком воно про.
Так, щось там таке було.
Ну то чого ходить, як твоя жінка, ще й без жінки?
І він, та, а я до нього кажу, а я тоді кажу, я перепрошую, кажу, ну а чому ви жінку не пильнуєте з донечкою?
Що з собою не взяв?
Та, я кажу, чому ви не пильнуєте? А він каже, та я вже йду додому. Він так до мене говорить, знаєш, такий якби свого роду виправдовував навіть потім.
Угу.
Але потім каже, вас підвезти? Я кажу, та ні, не треба. Каже, а де ви спати будете?
Ти що, що ти на дні народження він тебе хоче підвезти куди?
А я кажу, а де ви спати будете? А він се не питав, чи я на дні народження.
А, він думав.
Його то не цікавило, його то не цікавило, його цікавило, що я там стою, розумієш?
Ага.
Його ти це вже не переїбав. Я його зацікавила, розумієш?
Ну, то ми не знали, що там така серйозна розмова.
Красива жінка не знає. І це, а він каже, може вас підвезти? А він чекав колегу, мав його забрати. О, колегу чекав. Їх було шість чоловік, його лишили.
Угу.
Знаєш? Лишили його. Ну, певне, не знайшли. Він так сі заховав, напевне, так, як я в сні, знаєш, що його не знайшли.
Угу.
А він каже, вас підвезти? А я кажу, та ні, не треба, каже, а ви де будете? Ну, десь у Львові живете, та?
Спати.
Ні, ви у Львові десь тут місцеві. А я кажу, та ні, ми тут будемо ночувати. Він каже, в готелі, я кажу, та, а в гості запрошуєте? Я кажу, кого? А він каже, ну мене, наприклад. А я кажу, та ні, ну ви подумайте. А я кажу, та я вже подумала, я вам сказала. Знаєш, я тут
Так, якби там сестра, я завжди я навіть побачу.
я кажу, та де ти, я гостів не запрошую, кажу, та я з чоловіком вже, кажу, 16, я своє, <laughs> розумієш, він своє сказав, ну а я йому доносила, що я маю чоловіка 16.
Ну, я би собі уявляю, якби він прийшов.
І, до речі, видиш, ти мені нагадала, і він в кінцевому результаті каже, така красива жінка з чоловіком, каже, і що ви тут робите? А я тоді сказала, каже, я на дні народження, кажу, сестричкою, так я йому сказала. А він каже, то яка сестричка? Я кажу, та що спалила контору. Він каже, файна у вас сестра. Файна, каже, файна у вас сестра.
<laughs> Так.
Видиш, я дійшла висновку, що його колеги, коліжанки, підписані на тебе.
Спеціального лишили.
Тому що там не можна було взгледіти. Там, напевно, отак сиділи, знаєш.
Я коли знімаю, я намагаюся посторонніх людей не знімати.
А Славка не зняла.
Ну, тобі телефон на собою, але без майки був.
Славко інтелігент, його можна було, розумієш? А що, <laughs> як без знаки, ти звідки знаєш?
Ну, то він стояв біля мене в білій сорочці. Там тут таке трошки тако відкрилося між гудзиками.
А ти кажеш,
Яка я не поняла, біла сорочка, а майка де?
а Майка?
Що ти таке кажу?
А він?
<laughs> Що ти? Я не пам'ятаю, що він казав.
А він каже, певно, я майку не ношу. Він так
То як не носити, то не гарно.
то багато чоловіків майку не носить. А воно ж Сергій майку не носить.
Рагуль?
Кавалерка, ви зрозуміли, чоловік хоче, не хоче, майку натягує.
Він сорочки не носить.
Без середнього.
Ну що, він став, до такого гудзики трохи тако відтопирилися, там волосня торчить, то кому тут треба дивитися?
Та то сексуально. Ой-ой-ой.
То майку треба одівати.
Ой-ой-ой. А ти чого сина Славка дивилась?
Я не дивилася, що вони ходять всі з телефонами. Чого ви прийшли до ресторану в телефонах сидіти? Думаю, ну що, хай йдуть до хати, вже якщо жінка дзвонить, вже гонь додому. Я його хотіла сказати, взяв сумку, таксі і додому.
Правильно. Додому.
А він каже, комунальні платить. Все пішло не по плану.
Все, ти се розгубила чи ні?
Я все розгубила. Яка комунальні, йдь сюди.
Розгубила.
Все.
Ну, та ти.
Ну, ти вже розмова зав'язалась на півгодини, що ж тобі прийшлося прийти мене забрати?
Та, я приходила на двір, та й тут же, та її нема. Ну, та вона була, ти була з дівчатами там.
Ну, та я не одна.
А я вже се почала нервувати, знаєте, я се визлощую, де вона є. Думаю, та, ви думаєте, що я се визлощую? Просто ключ від номера мала, я переживала, би вона мені ключ дала. Я пішла, її забрала, знаєте. Яка ходи вже всередину. Ні, я прийшла, то всі говорять, я кажу, що ти робиш? А вона каже, спілкуйся, каже, давай наперед мене. А вона каже, ну то ми так файно говоримо, я кажу, наперед мене. Ну то добре, то добре, встала, та й пішла. І ми пішли. Але файно було. І сон такий файний був. Я се нагадала, знаєш, то хлоп. Як його звати?
Та на що як його звати?
Ну, так цікаво.
Хай буде Олег. Ну, то хай буде Петро.
Ні, та на що ти? Та на що ти хлоп? Кажи, Василь, ти на що ти хлопи імена придумаєш? Най буде інкогніто, інкогніто. То ніхто не знає, інкогніто, інкогніто. А ви ж Ляна казав, файний хлоп.
Ну, хай Ромко подивиться, той твій сон, почує.
Знаєте, я йому скажу. Що ти думаєш, я йому не скажу?
Ага.
Ромко цілу ніч майже не спав.
Чого?
Та визвонював тоді. Йди вже, йди вже. І то на камеру дзвонив. І каже, а ну покажи, хто там. Я кажу, що то за хлоп там? Там, знаєш, якийсь хлоп.
На день народження ти звання на камеру?
А я кажу, та Марина була біля мене, не ж бачила. А я кажу, та то кажу, який, яка я не знаю, хто це такий є. А він такий, ще півгодини, йди вже спати. Каже, так до мене. А я кажу, та як спати? Каже, та я на дні народження. Каже, ще маєш півгодини. Не виспався, він казав, той ночі. Дуже переживав, знаєш.
Угу.
А на другий день каже, покажи, в чому ти вдіта. Що він з тим, в чому тоді? Він що думає, там голуб доходила чи що? Яка то нормально джинси брала футбол. Поки, ага, ну добре. Довго у Львові, довго в центрі не ходіть, так мені настановлював, знаєш. Так я знаю, щось, я так слухаю, слухаю, думаю, щось так підліплюю конкретно, знаєш.
Ну, Галя, ти мені тут і наговорила.
Так, ну все, я пішла.
Ну, і наговорила. Та, і ти йдеш? Я зараз там телефон в руки будеш виставляла.
Легко. Я тут за пару хвилин чекну.
Давай.
Ой, та кричить, блядь, та кричить.
Все, давай, все, йди.